Так, машини там зупинили, конуси виставили.
Саня ховається.
Все врятоване. Та, бажаю здоров'я.
Да, їх треба зараз любити і розкидати.
Все, КАМАЗ повністю згорів. Ну, кажуть, просто КАМАЗ загорівся, віз дрова. Точніше, діловий ліс віз, бачите, і загорілося. Ні, аварії уникли, все гаразд. Перекрили дорогу, конуси поставили, все під контролем. Навіть є воно врятовані, бачите. Ну, зараз просто на дорозі невеликий затор, бо поставили дві машини, бо однією загасили. А вітер на дорозі роздув. І прийшлося другу машину викликати, ще он бочку викликали з водою. Ні, це не аварія, це просто загорілося. Не знаю, пожежники будуть з'ясовувати обставини, чому, як. Ну все нормально, всі живі, всі здорові, постраждало лише ось. Ні, водій живий, здоровий. Все гаразд, всі живі. Єдине, що туман, ну і плюс ось, бачите, ще такий пар, плюс дим був. Ну, половина вантажа, ось, будь ласка, ціла, жива, здорова. Конуси виставили, бачите, патрульки стоять, тобто. Все гаразд. Все, гарного дня. А, ось бачите, ще й депутат облради тут на місці. Руслан Народа, бачиш, он депутат Сергій Брониславович на місці, все контролюємо. Все, вирішуємо проблему. Гарного дня на все добре.